Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, 8 вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На Чернівецький залізничний вокзал прибув ретро-потяг. Будівлю облдержадміністрації звільнили від кондиціонерів. Найближчими днями у Чернівцях та області очікується надзвичайно суха та спекотна погода. Чернівецький вокзал сьогодні мав дежавю. Паровоз із сивої давнини приїхав зі Львова, як і 150 років тому. Зустрічали його оплесками, танцями та співами, знову ж таки, як колись. Про святкування річниці початку залізничного сполучення на маршруті Львів-Івано-Франківськ-Чернівці дивіться у наступному сюжеті.
Подивіться, який він красень. Він, дмухаючи і роздмухуючи, ніби простір довкола себе, сьогодні прибуває у славні Чернівці. Оплесками і вигуками зустрічаємо історію нашої залізниці.
150 років тому дуже схожий потяг прибув зі Львова до Чернівців. Можна зрозуміти братів Люм'єр, коли така махіна проїжджає повз тебе, відчуваєш велич та піднесення. З вагонів вийшли актори у старовинних костюмах, і перенесення в часі на 150 років тому було майже повним. Як виявилося, антураж був справжнім. У кабіні паровозу близько 50 градусів тепла.
Жарко, ви бачите, що тут. Це не кондиціонера тут поки ще не видають сюди. Як їхати? Цей паровоз випуску 1954 року. Він їздив раніше в МПС Радянського Союзу. Відремонтували і передали його на Львівську дорогу назад, і далі він працює, їздить туристичними поїздами. Сучасна машина їздить на електриці, на дизельному паливі, а це на углю їздить.
Скільки вугілля треба зі Львова до Чернівців?
Ну, тонн за 5, мабуть, 6. Якщо хороше вугілля, то залежно від качества вугілля.
Привітати залізничників зі 150-річчям прийшло чимало чернівчан. Хтось дивився на виступи танцювальних колективів, які, до речі, приїхали цим самим потягом аж зі Львова. А хтось користувався нагодою фотографуватися біля паровозу. 90-річний Микола Іванович завітав на вокзал згадати молодість. Саме з такими паровозами було пов'язане його життя. Він більше півстоліття пропрацював поїзним вагонним майстром, обслуговував гальма та вантажні вагони.
Представляю, що ми победу завоевали этим паровозом. Мы победу завоевали, потому что такой тяжелый период был, угля не було, депо, нічого не було обстановки, а ми путь строили. Я в 44-му году поступив на железнодорогу, при Молдавській железнодорогі.
Дуже гарно, дуже, я би сказав, щоб така подія у нас була би щороку, і би такий поїзд був у нас теж на кожному рейсі.
На сцені, яку встановили прямо на рельсах, виступали колективи Чернівців та Львова. А ми тим часом походили по вагонах, які привіз паровоз. Не сучасні, але і не сторічної давнини. Перший потяг зі Львова до Чернівців колись вирушив 1 вересня 1866 року об 11 годині ранку, а в Чернівці приїхав о 8 вечора. Тривала ця подорож 12 годин. Сучасний дизель Крюківського заводу долає цю відстань за 3,5 години. Цей потяг найшвидший з усіх, який випускає вітчизняний вагонобудівний завод у Крюкові. Його найбільша швидкість – 140 км за годину.
Львів-Чернівці 120 км на годину ми розвиваємо. Ну, це в залежності від того, як колія нам дозволяє це робити. У нас сучасна кабіна. Аналогів немає, говоримо так, в світі. Багато засобів. Перший засіб – це є пожежна безпека. Також є засоби для різних аварійних ситуацій, з яких можна вийти. Дизельпоїзд облаштований кондиціонерами як в кабіні машиніста, так і в салонах дизельпоїзда. В нас знаходяться тут два вакуумних туалета, які, як вам сказати, екологічно чисті.
Відвідувачів свята розважали не лише співами та танцями. Керівники профільних відомств нагородили ветеранів та кращих співробітників Буковинської залізниці та депо почесними грамотами і відзнаками.
Як би там не було, вона йде вперед.
Вона йде вперед, і це безперечно.
І, звісно, сьогодні Укрзалізниця досить інтенсивно працює над розбудовою нового графіку руху. Вивчаємо нові потреби. Адже ми розуміємо, що тимчасово анексований Крим, що сьогодні більше розвиваються Карпати, Буковинський край, Прикарпаття, і будуть нові появлятися маршрути і на Київ, і загалом по всій Україні. Найбільше ми сьогодні вивчаємо на Рахів, на Коломию, на Яремче, Ворохту і, звісно, і на Буковину також. І приємно те, що саме Буковина – це є ворота в Європу через Вадул Серет в Румунії.
На даху Чернівецького вокзалу, який теж вже розміняв свою сотню років, стоїть скульптура жінки з привітно піднятою рукою. Подейкують, що це символ самої Буковини, яка вітає гостей. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Реформи по-українськи. Кількість медичних закладів зменшується, як власне і ліжкомісць. Буковинці активно обговорюють у соціальних мережах ймовірну реорганізацію обласного ендокринологічного диспансеру і висловлюють своє обурення. Частина пацієнтів вважає таке недоцільним, адже кількість хворих зростає. У департаменті охорони здоров'я запевняють, що ніякого офіційного документу щодо реорганізації ендокринологічного центру насправді немає. Більше у сюжеті.
Буковинка Таїсія Миколаївна вже 16 років страждає від цукрового діабету. Розповідає, при потребі лікується в обласному ендокринологічному диспансері, тож, каже, звістка про реорганізацію цього медзакладу її здивувала і обурила.
Получається, що знищити базу, яка тут була, для чого? Ну, ми так між собою хворі говоримо, це, напевно, комусь сподобався цей район, це приміщення. Тому що для чого це так зробити? От. І ми вважаємо, що це неправильно для населення області, міста закрити такий ендокринологічний центр. Це просто, я вважаю, це преступлення.
Пояснює, чому і вона, і чимало інших пацієнтів проти реорганізації обласного ендокринологічного диспансеру.
Охорони здоров'я. То я не знаю, як з математичної точки зору може бути ця оптимізація. По-перше, тут хороша база, вже роками створена. Такої бази в інших закладах не може бути. А це дуже важливо – своєчасно і правильно взяти аналізи, ультразвукову діагностику. Тут дуже висококваліфіковані фахівці, лікарі.
А ще вважає, що реформи так не мають проводитись.
Звичайно, так реформи не робляться. Це виходить, що в коридорах там у вищого Світу робиться. По-перше, обговорення не було серед народу, не запитали.
Розформувати лікувальний заклад і переводити хворих з стаціонару до обласної лікарні не варто, вважають і працівники ендокринологічного центру. Пояснюють, чому, на їхню думку, тут пацієнтам буде краще, ніж в обласній лікарні.
Значит, в первую очередь у нас нарушится единая структура. То есть дело в том, что когда больной поступает к нам в отделение, если он в тяжелом состоянии, то у нас есть все узкие специалисты, которые сразу могут подойти к кровати больного и полностью посмотреть и диагноз, и назначить лечение. Дальше наша лаборатория узкоспециализированная, то, что не делается в областной больнице, гликозилированный гемоглобин не делается, С-пептид, микроальбуминурия. При сокращении только один или два врача будет обслуживать. Это очень тяжело, потому что чаще всего у нас поступает больные.
Головний лікар розповідає, в той час, коли кількість хворих зростає, кількість ліжкомісць зменшують.
Наказом департамента нам сократили 5 коек из 50 теперь. Это вот 1 или 2 прошлого серпня.
До того ж, каже, Буковина посідає перше місце в Україні по захворюваності на цукровий діабет.
Мы первое место по Украине по заболеваемости, распространенности по сахарному диабету. То есть наш именно центр доказал свою функцию, что выявляем нас достаточно. И кроме того, мы эндемическая зона по щитовидной железе. У нас увеличивается количество людей на сегодняшний день, даже ВОЗ считает, что это не инфекционная эндемия сахарного диабета. Да, с каждым годом где-то увеличивается в 4-5% больных становится.
На всі ці слова і пацієнтів, і лікарів обласного ендокринологічного диспансеру у працівників департаменту охорони здоров'я є відповідь.
З початку 2016 року ми здійснюємо заходи, які називаються оптимізація ліжкового фонду. Вони пов'язані з постановою Кабінету міністрів відповідною, яка вважає за необхідне приведення ліжкового фонду в кількості 60 ліжок на 10 тисяч населення. На сьогоднішній день у нас є лише наказ, який передбачає скорочення ліжкового фонду обласних закладів і закладів охорони здоров'я центральних районних лікарень, районів області. Що стосується ендокринологічного центру, існує наказ, згідно якого в них скорочено 5 ліжок стаціонарних. В них було 50, а зараз 45.
Реорганізація обласного ендокринологічного диспансеру наразі не проводиться, запевняє чиновниця. Каже, таке питання лишень вивчається і пояснює, чому.
Не переводимо, тому що ми насправді таке рішення, звичайно, таке рішення, що було прийнято, ми повинні вивчити все, куди перевести, на які площі. Тобто насправді потрібно мати потужності, на які перевести. Тобто в обласну лікарню просто так перевести 45-50 ліжкове відділення неможливо. Треба мати там відповідні приміщення. Тому на сьогоднішній день це взагалі з області ідеї, ідеології, а не практичного втілення.
А ще чиновниця пояснює, чому таке питання все ж вирішили обговорити з фахівцями.
Якщо ми проводимо аналіз, ми чітко для себе розуміємо, що 70% хворих на цукровий діабет лікуються поза межами стаціонару ендокринологічного. Вони лікуються в судинній хірургії, вони лікуються в офтальмології, нефрології і відділенні гемодіалізу. Як в бідній державі, маючи такий об'єм коштів, утримати величезну кількість ліжок, якщо можна утримувати меншу і ці кошти направити, наприклад, на придбання якісної апаратури.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
До редакції «Чернівецького репортера» звернулась жителька села Мамаївці, яка запевняє, що стічні води зруйнували її будинок. Вона вважає, що саме через неякісний ремонт дороги державного значення, що неподалік, дощова вода заливає її подвір'я. Чи й справді це так, з'ясовували наші журналісти.
Ці величезні тріщини на будинку з'явились через стічні води, скаржиться чернівецькому репортеру жителька села Мамаївці Ольга Гайдук.
Відколи підняли дорогу, коли підняли в 77-му році дорогу, тоді почалися у нас проблеми з цим водовідведенням. Вся вода з дороги, талі води після зимівлі, коли сніг тає, коли дощі підуть, і вся вода з державної дороги, з вулиці центральної, вся йде цією дорогою і все поступає нам у двір, поступає на город і під будинок, рушиться будинок, порушилися усі фундамент під забором, фундамент увесь уже похилився, усе йде руйнація.
Жінка розповідає, неодноразово зверталась до чиновників, але...
А я вже обійшла всі інстанції, починаючи з сільської ради з 77-го року і до сьогодні ходжу, ніяких відповідей ні один раз письмових не дали. І так тільки обіцянками, обіцянками вони нас годують. У Автодор зверталася так же, вони, ми тоді, ми тоді, і так прийшли, це наша помилка, тому що неправильно знівельована дорога, неправильно спроєктована дорога, а коли ми будемо робити ремонт, ми це все усунемо. І усувають вони це вже 40 років. От вже у березні місяці буде 40 років. Скільки оце увесь час вода ця підмиває, підмиває наш будинок.
Ольга Дмитрівна Гайдук, житель села Мамаївці, вулиця Шевченка, 13, неодноразово зверталася як до сільської ради, так і до служби автомобільних доріг з приводу попадання стічних вод на подвір'я, на її особисте господарство. Виїжджали комісійно і сільська рада, і спільно з службою автомобільних доріг. Дійсно, факт потрапляння стічних вод мав місце. Зливова дорога побудована таким чином, що частина стічних вод з дороги стікає по вулиці.
Та сільський голова запевнив, що невдовзі ця проблема має вирішитись.
Зараз проводиться реконструкція дороги, середній капітальний ремонт. Заплановано виставляння зливових решіток по рівню, вирівнювання дороги, ну і заплановано також облаштування валика, щоб стічна Зливові стічні води з дороги не попадали на цю вулицю і обмежити притік господарства.
Чи й справді оселя пані Ольги знищується саме через стічні води, може визначити лише спеціальна комісія, пояснив сільський голова. Ось що проблему водовідведення буде вирішено, запевнили нас і працівники служби автомобільних доріг в Чернівецькій області.
Ті недоліки, які є зараз по водовідведенню на цій ділянці дороги, будуть вирішені. Ну, я думаю, що на протязі до кінця місяця.
Чернівецький репортер слідкуватиме за цією ситуацією. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Тримання під вартою без права застави. Саме таку міру запобіжного заходу обрав 7 вересня суд для підозрюваного у жорстокому вбивстві на вулиці Українській, про яке чернівецький репортер розповідав вам у вівторок. Нагадаю, 5 вересня увечері 40-річний чернівчанин, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, до смерті забив 49-річного мешканця вулиці Української за зауваження про неправильно запарковану машину. Зловмисник з місця злочину утік, щоправда, наступного дня сам з'явився у поліцію. Тепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі, а вбитого вчора поховали. Будівлю облдержадміністрації звільнили від кондиціонерів. Роботи з демонтажу відбувались під особистим контролем керівника інспекції з благоустрою міста Чернівці. Більше про це дивіться далі. 8 вересня Сергій Обшанський, керівник інспекції з благоустрою міста Чернівці, назвав днем звільнення Чернівецької облдержадміністрації від кондиціонерів. Роботи з демонтажу цих приладів з будівлі розпочали ще півроку тому.
Початок роботи інспекція почала з весни 2016 року. Сьогодні 8 вересня 2016 ми завершуємо роботи з демонтажу технічних пристроїв кондиціонерів з історичної будівлі. Санкції вже застосовувалися. Обласна державна адміністрація отримала два протоколи, ну, це на самому початку. І, наприклад, от сьогоднішній демонтаж, це вже за рахунок обласної державної адміністрації, вони пішли нам на зустріч.
Нещодавно від кондиціонерів звільнилась і ця будівля. Загалом же такі роботи й надалі продовжуватимуть проводити в історичній частині міста.
Ми спочатку зайнялися всіми установами організаціями міста, щоб це був приклад для всіх мешканців міста Чернівці і приватних підприємців. Коли ми завершимо роботу по всім установам організаціям, тоді будемо починати працювати з приватними будівлями. Є положення, воно існує, затверджено виконкомом з 2014 року. Якщо це історична частина міста Чернівці, то є певні обмеження. На фасаді будинку це заборонено. Якщо є технічні можливості внутрішнього дворику чи витяжку, то це можна здійснити. А в принципі заборонено на всю історичну зону.
Штраф за встановлення кондиціонера в історичній частині міста з зовнішньої сторони будинку відносно вулиці становить від 340 до 1700 гривень. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Найближчими днями у Чернівцях та області очікується надзвичайно суха та спекотна погода. Почастішали випадки загоряння сухої трави. Востаннє горіла ділянка прямо у Чернівцях на вулиці Галицький шлях. Це вже 11-та пожежа за останній тиждень. А тому рятувальники наголошують, горить не лише трава, але й майно і, на жаль, іноді і люди.
Небезпека таких пожеж полягає в тому, що за лічені хвилини вогонь може поширитись на величезну площу, а як свідчить статистика пожеж в цьому році, то такі пожежі можуть обраховуватись не лише завданням матеріальних збитків, але й, на жаль, можуть загрожувати людському життю. Зокрема, в цьому році в нас під час пожеж через спалення сухої трави загинула одна людина, а ще одна людина була травмована. Тому хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно дотримувались правил пожежної безпеки, обережно поводились з вогнем.
Нещодавно чернівецький репортер розповідав про дитячі садочки, у яких будуть відкривати додаткові групи. Дитячі майданчики одного із них настільки сподобались журналісту і оператору, що вони повернулись і зробили ще один сюжет про те, як фактично із сміття можна зробити лебедів, озера, трактори, потяги, жирафів, соняшники, міньйонів. Надія Величко про дивовижні дитячі майданчики.
Все почалося з того, що навчальному закладу мало виповнитися 35 років. Асфальт, дерева та більшість дитячих майданчиків не мінялися за цей час. Тому розпочали з головного – безпеки дітей.
Ми розпочали з того, що ми відремонтували всі гірки для діток, зробили їх безпечними, обладнали їх тунелями на горі для того, щоб дитина не випала, коли вона на гору піднімається, от, щоб з'їжджати. І я думаю, що це послужило організації безпечного досугу для діток. І так само ми працювали над тим, щоб зробити безпечними ігри діток з піском. Ну, навколо будинки, коти, собаки, ви самі розумієте. І тому ми всі пісочниці обладнали кришками, які закриваються міцно, частину металеві, частину дерев'яні, всі обладнані замками.
І в цьому році завезли близько 11 тонн свіжого піску прямо з кар'єра, вибрали весь старий і засипали новий свіжий пісок. Він зачинений тепер, безпечний. І ми бачимо, що наші дітки з задоволенням граються, і тепер ми маємо безпеку проти гельмінтів.
Після того, як оновили деякі елементи, захотілося краси в усьому. Одна з мам розфарбувала павільйон красивими звірятками, а потім виникла ідея оновити усі майданчики одночасно. Батькам запропонували конкурс на кращий дитячий майданчик, і після того розпочалися справжні змагання.
Вони самі все запропонували, знесли матеріал весь. Було зроблено, от, ми накрили нашу цю пісочницю, зробили машину, зробили от такий чайник, чашки, квітів було. Батьки зійшли, такий суботник був, батьків було багато, всі приймали участь. Ми тут і чай пили, <laughs> і малювали всі разом. І ну, були такі батьки, що сім'ями просто, знаєте, і мама, і тато всі разом. Сімейний підряд такий. Ну і так от, так ми.
Основні гроші витрачали на фарбу, все решта приносили з домівок, гаражей, роботи, хто що зміг.
Буває таке, що спочатку, з першого разу у нас скат не получився так, як ми його запланували вирізати, там нерівненько, там не дуже нам сподобалось, ми вирішаємо так, це не будемо, переробляємо. Так само жирафу мучилися.
Мама робила мою красоту, папа робив мого колобка.
Це наші дорогоцінні папочки. Я думаю, що у кожного є машина, у кожного десь у гаражі десь там полюбе є. Ми от повирізували, ви бачите, там у нас як квіточки є, жирафи у нас теж шин. Бутилочки, я теж надіюся, у всіх вдома десь зберігаються так, і ми зібрали.
Мене тато колись брав мене на роботу, то і я там щось дивився.
А що тобі тато про садок каже?
Що не можна снабитися і кусатися.
Фантазія включили кожен з батьків, що собі так думали, гадали. І от так вийшла у нас така красота. Ми будемо старатися ще щось придумати, щоб дітям подобалося. Наші дітки дуже задоволені.
Наша знімальна група нарахувала 5 різних жаб, біля десятка білих та чорних лебедів, 3 жирафів, одного велетенського метелика і штуки 4 міньйона. Також на мальовничих оазах ховаються поросятка, бички, білочки, чимало паровозиків, будиночків, столиків, стільчиків і ще такого, що треба було просто побачити. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.